Верховна Рада наполегливо працює. Працюють всі органи влади для того, щоб ви платили ті борги, які вони взяли. І якби вони взяли всі ці борги і пустили їх на боротьбу з ворогом, я навіть не вживаю слово «перемога», бо з деякими з цих людей перемогти неможливо. Тут хоч би встояти. Так ось вони це все нагребли, вони це все потім частину пустили куди потрібно, але частину розікрали по кишеням. Так мало того, що вони розікрали по кишеням взяте в борг, яке ми з вами будемо віддавати, так вони ще нас з вами і стрижуть, полірують оці голови МСЕКів. Ну, далі ви всіх знаєте. Полірують, їм мало зарплат в сотні тисяч гривень, їм мало, по мільйону є зарплати в місяць. Вони полірують вас. І ось один із ресурсів, це одеський канал «Ревізор», вони сьогодні проаналізували підвищення податків. Ви знаєте, що сьогодні підвищили податки. Історично. Верховна Рада задоволена, там 247, причому «Слуги народу» разом з ОПЗЖ, яких вони критикують, позбавляють мандатів і так далі, разом з ОПЗЖ. Вірною дорогою йдете, товариші. Так ось оці люди, слуги, я в кавичках беру слово слуги, ну, так мені хочеться. Так ось вони проголосували за безпрецедентне підняття податків. Ми колись з вами говорили, що в Європі великі податки там і так далі. Так в Європі податки йдуть для людей. Там інфраструктура, дитячі садочки, лікарні, ну, все, дороги, все. У нас податки крадуться, крадуться, розкрадаються і межі немає. Так ось канал «Ревізор» класно написав матеріал. Я хочу вас з ним познайомити, з цим матеріалом. Вони пишуть, що ми писали про податковий зашморг на шиї українців, аморальність підвищення податків під час війни. Але влада наклала на наші аргументи і на вас. Адже українці для них об'єкт визиску, а не турботи. Не можу не погодитись. Не можу не погодитись. Не мої слова, але написано лайтово, класно, супер. Просто реально клали на нас з вами і будуть нас стригти і полірувати, поки ви не будете схожі на кота Сфінкса. Бачили коли-небудь? Лисий, нічого в нього не залишилось, крім його достоїнства. Ну і те не завжди є. І так, читаємо далі. Нові податки. Які ж вони? І так, перше, це військовий збір 5%. Виняток зробили для військових. Ну, ви зрозуміли, у нас зараз все для військових, але мине час, Якщо ось ці люди залишаться при владі, побачите, вони почнуть полірувати і військових. Не будуть поліровані тільки особливі військові, які служать, кажуть, що є такі спеціальні блатні батальйони, де служать ті, хто треба. Вони не потрапляють на передову, але вони отримують всі необхідні документи, вони в Збройних силах України, вони потім повернуться і будуть вам казати, що вони вас захищали. А ви не ціните, вони будуть у владі, вони будуть у Верховній Раді, вони будуть чиновниками, міністрами, заступниками міністрів, вони вам будуть писати закони, і ви нічого не зможете сказати, бо в них буде УБД і служба в Збройних силах України. А те, що вони десь сиділи у Вінниці, десь на закритому полігоні, і там рубали в карти в дурака, вам цього ніхто не скаже. Бо дурні ми з вами в даному випадку, а вони знають, як прикрити своїх, навіть якщо вони їх відправлять в армію, вони не будуть на передовій, там, куди потрапляють звичайні люди. Наступне, військовий збір 1% від доходу для ФОП третьої групи. Окей. Далі, військовий збір 10% мінімальної зарплати для ФОП першої, другої і четвертої групи. Чудово. Ставка податку на прибуток підприємства для небанківських фінустанов 25%. Окей. Щомісячне подання звітності ПДФО для економічного бронювання. І податок на прибуток банків 50%. У 2024 році, я так розумію, що це ще заднім числом їх пострижуть. Ну, а банки пострижуть вас, тому що банки, ну точно, не залишаться в накладі. І ви знаєте, от ти коли дивишся на це, то логіка зрозуміла. Все для фронту, все для перемоги. Оці старі гасла ми розуміємо. Кредитів набрали теж для перемоги. Ну, собі щось там в кишенях залишилось, причому кишені вже стали золоті, позолочені, знаєте, штани зелені. Я тепер зрозумів, чому вони зелені штани носять. Тому що в зелених штанах долари не так помітно, набиті долари не так помітно в зелених штанах. І я дивлюся, як багато чиновників ходять якраз саме в зелених штанах. Це, напевне, символ. Ну, коротше, але важливо те, що канал «Ревізор», цей одеський, він ось що помітив. Я зачитаю. Підвищені податки обумовлені поточними військовими потребами, але ніде не сказано, що підвищення тимчасове на період війни. Тобто ці люди, вони хочуть стригти нас і далі. А знаєте чому так? Я вам про це давно розповідав, що це все, що нам розповідають про допомогу, все це кредити. Кредити. І ми вже з вами їх почали віддавати. Не оці ниди віддають. Вони якраз накопичили, у них уже в щоках, отут як у бурундуків, вже все випадає, вони вже і нерухомість за кордону купили, вони вже десятки гектар землі викупили, вони вже все елітне, що вони вже коштовності, брильянти, автомобілі, будинки, вони все навикупали.
Але вони віддавати не будуть. Віддавати будете ви. З своїх мінімальних зарплат, пенсій, з усього. Вони вас дострижуть, бо вони влада, бо вони можуть. Ну, далі читаємо. До того ж, ніхто не каже, що це останнє підвищення податків. Зрозуміли? Це не останнє підвищення податків може бути. Ніхто не сказав, все, оце підвищили і все. Вчіться жити в цих реаліях. Ні-ні-ні, вам цього не обіцяють. Зроблено це навмисно. Ну, так вважають укладачі каналу. Зменшувати податки в подальшому вони не збираються, тому що не збираються закінчувати війну, яка гарантує їм перебування при владі і дає необмежені можливості для незаконного збагачення. Це не мої думки, це думки ось каналу Ревізор. Знаєте, тут ви можете погодитись, можете не погодитись, але те, що деяким чиновникам дійсно війна просто дала шалені можливості, вони на своїх місцях ніколи не бачили того, що дала їм війна. Вона їм дала сотні тисяч доларів, вона їм дала необмежену владу, необмежені ресурси, респект і повагу всіх, кого тільки можна. І це схоже, як в 12 стільцях, пам'ятаєте, коли Корабельніков там, він зібрав старий архів і мріяв сидів, як господа вернуться, і по 10 гривень йому за ордірок, і всі там біля нього фоткаються, він мріє, як він сидить в оточенні генералів, там їх жінок, і всі йому вдячні, кланяються. Так то було в нього мрії тупі. І їх висміювали. А зараз чиновничок маленький, який нікому не був потрібен, і ще в 2021 році тут розцвів, розквів просто як сакура. І шкребе український народ безсовісно, абсолютно безконтрольно. Важливо те, що безконтрольно. Але що ще помітив канал? Помітив те, що, виявляється, немає податку на розкіш. А для чого робити податок на розкіш, коли його приймають ті, у кого ця розкіш є? І ті, хто служить, імовірно, людям, у яких основна розкіш. От в чому проблема. Тому немає податку ні на Бентлі Континенталі, ні на закордонну нерухомість, на елітну нерухомість надто велику в Україні. Немає податку на 5, 7, 25 будинків. Цього всього немає. Платять тільки бідні. Платять ті, хто не може викрутитися, хто не має можливості стригти народ. Ті, хто стрижуть, ті ж і встановлюють правила. Просто геніальна модель. Геніальна. Не снилось таке нікому, ні Кучмі, ні Кравчуку тим паче, ні Ющенку тим паче, ні Януковичу, ні Порошенку. Ніхто не здогадався до того, що так можна стригти український народ. Я думаю, що поки Володимир Олександрович мотається по всіх усюдах і намагається довести, що формула миру, план миру, який ним побудований, це те, що потрібно для того, щоб врятувати Україну, чиновники там на Заході дивляться на це все шобло, яке обкрадає мою країну. І вони там не розуміють, чому вони гроші своїх платників податків повинні передати в руки, в кишені, в брудні кишені, в брудні тумбочки, в брудні матраси для ось таких низьких абсолютно людей, які готові обікрасти свою країну і при цьому носити вишиванку і співати гімн. І головне, що ти їх ніколи не розпізнаєш. Вони нічим не відрізняються. Вони просто ходять біля вас. Ну, правда, як ходять? Їздять. А після війни ви будете заліковувати рани, ви будете думати, де взяти кошти на протез. Ви будете думати про те, де, в якому санаторії можливо полікуватись, а санаторіїв не буде. Ви будете думати про те, як пояснити вашій дитині, чому в неї немає тата або мами. Ви будете думати про те, як пояснити дитині, чому вона живе на зйомному житлі, і ви платите велику суму кожен місяць за це житло. Ви будете про це думати. А ось ці заберуть всі свої гроші, вони зможуть їх вивезти, вони вже їх вивозять. Вони переберуться на всі теплі острови, в усі європейські країни і чхатимуть на нас з вами. І на війну, і на пам'ять, і на всю ту ідеологію, яку вони нам зараз нав'язують. Тому що все це ширма. Ширма, щоби заробить, хапнуть, привласнить і потім послать нас всіх. Зробимо їх разом, да? Гарне гасло. Не думав, напевне, Володимир Олександрович тоді, що біля нього, біля тої команди, яка йшла з гаслами свободи, наросте ось таке. На жаль. На жаль, сьогодні ці люди не контрольовані. І, повторю, поки головні в державі їздять і вибивають щось для країни, Для цих людей немає ні контролю, ні совісті, ні честі, ні гідності. А правоохоронних органів на всіх на них не вистачає, бо їх надто багато. Тому ми надто багато маємо кредитів, надто багато маємо втрат, надто багато маємо кладовищ і війну, яка ще може тривати надто довго, якщо ми з вами не приймемо якихось рішень відносно цих людей. Рішення таке. Підписуйтесь, будьте поряд. Я вірю в те, що рано чи пізно у нас от буде шанс вигнати ось цих людей, перевірити всю їхню історію, ну, хто кого вдасться спіймати, ну, а кого не вдасться, <laughs> будемо оголошувати у міжнародний розшук. Інакшого шляху немає. Ми з вами не зможемо закрити оте все, що вони понагрібали і повішали нам на плечі як кредити. Війну, кредити, горе, біду, а собі бабло, бабло, щастя, нерухомість, автомобілі, землю, зверхність, брильянти, золото кілограмами. Нема слів. Ви молодці, ви красавчики. Але час прийде. Не принесе вам це все нічого хорошого.